Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у нас святковий день. Зустріч з талановитою письменницею нашого краю, народознавицею, педагогинею, членкинею Спілки журналістів України і, звичайно, другом бібліотеки пані Марією Караван. Сьогоднішня зустріч дозволить нам зазирнути за лаштунки письменницької долі і долі книг авторки. Марія Олександрівна про себе не дуже любить розповідати, але про неї говорять її книги, що видано їх вже 12. Ось вони перед вами, достойний доробок творчої письменниці. А сьогоднішня наша зустріч присвячена презентації нової книги пані Марії, яка має назву «Нападівка. Милий серцю батьківський край». Я цю книгу прочитала, здивована, бо в такій порівняно невеличкій книжечці, яка нараховує 128 сторінок, поміщено величезну кількість інформації, а ще й якої народознавчої. Відчувається, з якою любов'ю писала Марія Олександрівна цю книгу. Це книга серця, це книга життя, яка заворожує з перших сторінок, з перших двох віршів про Нападівку. Я зацитую, з вашого дозволу. Нападівка. Там, де колись усе цвіло, медово пахли яблука, розкинулось моє село, село моє, Нападівка. Там люди добрі і прості, піснями й хлібом славились, жили убого, як і всі, та на життя не скаржились. Худобу мали, ще й грядки, садки цвіли за хатами, родили щедро буряки, копали їх лопатами. Наступний вірш називається «Мені вода солодкою здавалась». Мені вода солодкою здавалась, ота, що із Нападівки везла. Сьогодні нею душу лікувала від спогадів, що звідти привезла. Було село, а в ньому клуб, і школа, і магазин, і криниці були, була бібліотека, а довкола весною буйно так садки цвіли.
А далі йде ода рідному селу. Перший розділ книги називається «Пісня рідного села». Там записано понад 30 пісень, а в кінці книги, ось погляньте, записано їхні ноти цих пісень. Пісні різні за жанром: колискові, календарно-обрядові, веснянки, купальські пісні, жниварські пісні, родинно-побутові і найцікавіші весільні пісні. Зараз вже таких не співають, і обряди змінилися весільні. У вас же тут розлого, як колись сватались, народні прикмети, повір'я, прислів'я пов'язані з весіллям. Дуже цікаво. А далі йдуть нападівські вечорниці, а ще згадується Трійця, Зелені свята, Івана Купала та участь у цих святах нападівської молоді. Згадує в книзі пані Марія і про такі величні свята, як Різдво, Щедрий вечір, Великдень. Так, це все цікаві уроки життєвої мудрості. І про високу місію слова є в книзі, а ще про толоку, і про колодія, і навіть про мак і коноплі. Зібрано в книзі різні народні повір'я, прикмети, поширені в Нападівці, народна медицина Нападівки. І навіть є про нападівську лексику. Це вражає. Послухайте, як там говорили. Шо? Цьой? Чимчикувати? Гондо? Штири? Маринарка, камізелька, королевна. А ще є розділ в книзі «Рукомесництво та добротворці». Щодо останнього, то він дійсно про корінь життя людського, про жертовність і служіння. А в кінці книги багато світлин, які також багато про що можуть розповісти, тому що у будь-якому селі, містечку, місті головне – це люди, які і творять історію цього села, міста, містечка.
А зараз я звернусь до Марії Олександрівни. Марія Олександрівна, у сузір'ї ваших книг з такими промовистими назвами, як «Ключі від серця», «Грані серця», «Сіль славутської землі», інші. Яке місце займає ця книжечка, нова, про Нападівку?
Я схвильована, я вражена. Я дякую вам, що ви так уважно вичитали і мені нема що навіть вже казати, ви її зробили аналіз.
Це ваша книжка, це ваше життя.
Але правду ви сказали. І коли ви запитуєте, яке місце займає Нападівка, книжка про Нападівку, вони всі як діти, бо вистраждані, написані душею і серцем. По-перше, щоб хтось зацікавився, треба самі бути цікавою до цього. Щоб когось хвилювати, то треба самі хвилюватися. Ну, а щодо цієї, то я дуже щаслива, знаєте, що ви сказали, ви відчули, що це книга життя і книга серця. Повірте мені, без моєї Нападівки, без того, що я з дитинства взяла в свою душу, я б не змогла бути тією, ким я є, я б не змогла б написати ці книги. І до витоків духовності, і в ім'я здоров'я і збереження нації, і оцієї навіть маленької книжечки традиції і звичаї, або вічне коло життя, я б нічого не змогла б. І про наші програми з народних джерел я б навіть і мріяти не могла. Так отож саме село послужило отими витоками, звідки я черпала і черпаю досі натхнення. І ви знаєте, я дуже дякую долі і Богові, що якось вона в мене, вона давно в моїй душі. Я мріяла про неї, і нарешті вона вийшла. І дійсно, дійсно, ця книжка не просто книжка пам'ять серця мого, ні, не тільки, а це данина пам'яті тих, хто там жив, хто там мріяв, любив, працював, боровся. Данина своїм співвітчизникам, односельчанам, тим, хто сіяв жито, вирощував буряки і навіть, як ви сказали, мак і коноплі, тоді не було наркоманів, а я їх то <laughs> полола і доглядала разом з мамою. Данина тим, хто будував, зводив хати толокою, до речі, <laughs> хто лікував, нападівська медицина там є, тільки народна тоді була. <laughs> Я записала дещо, не все, звичайно. Хто Хто пережив багато чого, всього ж не розкажеш, але спогади, звичайно, є. І ви знаєте, минуле як ілюзія, його вже немає. Але на нитці спогадів, як намистинки, мені дуже часто нанизувались нападівські вечори. Річечка, став, верби над ставом, шепіт їх, шелест листя на деревах, дзюркотіння струмочків, а ті криниці, про які я писала, що вони й досі є оберегами Нападівки. Ну і так вже воно вийшло. Ви знаєте, дуже люблю село і дуже люблю людей села. Не випадково, не випадково ми декілька сюжетів зробили про село. І не випадково я в кінці, ви зачитували перші вірші, а я в кінці помістила рядочки двох поетес таких гарних. Одна Марія Павлітіна написала про село, яке зникає, і моя Нападівка теж. Це буде її літературний і душевний пам'ятник, скажімо так. А от друге, це те село, яке ще зараз працює, дихає, співає, мріє і наближає перемогу. І її, цього вірша автор Таміла Панасюк. Я якраз цими словами останніми про село хочу завершити нашу розповідь. Село. Усе своє, і молоко, і сметана, сальце соломкою пшеничною пройшло. Вам, сільські люди, честь, хвала і шана. Дай Боже, щоб жило село. Дай Боже.